Доброго дня. Ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Це підсумкова програма. Будемо підводити підсумки всього року. Ну, є така тема, якої не було минулого року і, можливо, і не було б, якщо б не війна, яка зараз відбувається. Я маю на увазі добровольців, які з'явилися в нашій країні. І тому у підсумковій програмі один з героїв цього року – це доброволець. Один з добровольців знаходиться у нас в студії, це Віталій Жикович. Доброволець батальйону, 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Доброго дня.
Доброго дня.
Мене цікавить, як взагалі добровольці стають добровольцями. Що для цього треба зробити? Спочатку, я так розумію, був, мабуть, Майдан. А потім вже був добровольчий такий позив, і ви пішли.
Так, але перше, ніякий я не герой. Проблема нашої країни в тому, що нам швидше за все так здається, що нашій владі потрібні мертві герої. А по-друге, був Майдан, так, був на Майдані. Після Майдану я познайомився з хлопцями з правого сектору. Зрозумів, що їхня мета співпадає з моєю метою. Це, що говорити по поводу країни. І так я до них вклинився, став правосеком. Потім, коли вже розпочалися бойові дії в нашій країні, коли напав москаль, я пішов добровольцем, коли сформувався ДУК, я пішов добровольцем в цей батальйон. Перед цим я їм завіз гуманітарну допомогу.
А до правого сектора було таке неоднозначне ставлення. А яка мета у правого сектора, яка мета була у вас? Ви кажете, вони так збіглися.
Ну, вони збіглися, тому що вони хотіли, щоб Україна належала українцям. О. І не було таких на кшталт Яників, які керували нашою країною, ні, які грабили нашу країну. Вони хотіли, щоб їхні діти жили в Україні, в справжній Україні, були справжніми українцями, які б виховувалися в націоналістичних, патріотичних ідеях, ну і тому подібне. І в цьому ми збіглися. В цьому ми збіглися, тому що ви ж самі знаєте, розумієте, що країна була в повному безпреділі. Реально в повному безпреділі. І я розумів тільки одне, що правий сектор зможе це змінити. Тому я з ними і став, тому я і став правосеком.
Зрозумів. А ви познайомились, а потім як вже справа дійшла до зброї, до зони АТО, як ви туди потрапили?
Я ж кажу, що наш командир з провіду, командир Летун, сформували ДУК, Добровольчий український корпус. Я про це дізнався.
Поїхав туди з гуманітарною допомогою. Завіз гуманітарну допомогу, познайомився з усіма і залишився. Залишився там добровольцем.
Так просто було залишитися в зоні АТО, а потім тобі видають зброю.
Да яка зброя? Да яка зброя? З ножами ходили робити зачистку, з дубінками, з ножами, з зброєю, в кого яка була, охотнича і тому подібне. Не було зброї. Вся зброя, яка в батальйоні є, це, скажімо так, віджата.
Угу.
Тобто здобута в бою.
А це ми говоримо про перший місяць, мабуть, так?
Перші бої, да, перші дні.
Перший місяць. А казали, що командири батальйонів добровольчих не підкорялися тоді командуванню взагалі АТО, неможливо було там якусь там операції совмісні там провести для того, щоб якось організувати і дати відсіч. Що насправді відбувалося?
Знаєте, я ще до цього був в Луганську, в Половінкіно, там був батальйон «Айдар». Туди я теж завозив гуманітарну допомогу. Там, скажімо, був мій координатор Тополя. О, і ви ж бачите, до чого довело керівництво таким добровольчим батальйоном ЗСУ, керівництвом штабу АТО. До того, що просто реально знищувалися патріоти. То я вам скажу одне, що Дмитро, наш провідник, ми його звемо ще перший, він просто береже і цінує життя кожного бійця. Незалежно, яке в нього звання, в якій він роті, в якій він групі, незалежно від цього, для нього цінне кожне життя. Тому він і не йде на співпрацю із штабом АТО і тому подібне.
А як виконувати, ну, тоді ну, загальну якусь таку задачу звільнити ну, взагалі там Донецьку, Луганську області, якщо ви не підкоряєтеся командуванню антитерористичної операції?
Ну, ви це питання задали, тому що ви не були швидше за все, що там. А там зовсім по-іншому.
Ні.
Дивіться, от зараз, скажімо так, да, візьмемо Піски, візьмемо Донецький аеропорт. То командування, яке знаходиться там, хто командує там комбат, скажімо, 93-й, 95-й, 79-й, вони всі координують з нами свої дії.
Угу.
Тобто, як треба якусь зачистку чи запросити там мінометний обстріл, обстріл з градів, вони домовляються. Ті допомагають нам, ми допомагаємо їм. Де-факто, то правий сектор, ДУК, він реально допомагав всім тим батальйонам. У нас був случай такий, от у мене було особисто, коли я поїхав Тоненьке, там був вояка з 93-ї, він сам з Харкова. І він, ну, чуть не плакав, казав, що хлопці, тільки не уходьте. Уйдете ви, тобто ми правосеки, ми теж уйдемо.
Угу.
Ну, ми їм сказали, що ми уйдемо в останню чергу, коли ви уйдете. Ну, ми уходити не збираємося. Тому що це наша країна. Я не розумію одного. Це моя країна, моя земля, я її повинен комусь віддати. Оце мене не вкладається в голові. Реально, це ж моя країна, це ваша країна.
Багато наших хлопців зараз у полоні. І навпаки, багато сепарів, яких ну, називаєте ви, у вас в полоні. Нібито там ставлення жорстоке до наших полонених. А як ставлення до полонених з боку ДНР і ЛНР від вас, від правого сектора?
Як до полонених.
Вони щось роблять, чи вони просто сидять і в них так, ну, обмежена воля, обмежений рух, і вони перебувають ну, так, нібито в камерах якихось.
Вони вчать гімн України. Все в них добре, живі, здорові. Я не знаю, є у нас же ж групи, які цим займаються, СБ. Ну, скажу тільки одне, що вчать гімн України і все в них добре.
А вони допомагають, там, риють окопи, там, зайняті в якихось там, як то кажуть, там, чорноробочі.
Ну, фізична справа, вона, скажімо так, о, бачите, ви зловили мою думку.
Облагораживає. <laughs> Добре.
Ну, я знаю тільки одне, що наших хлопців, як тільки бачили шеврони і дізнавалися, що вони з правого сектору, їх знищували. Їх живими не брали. Ми так не поступаємо, бо ми люди. Вони живі, здорові, просто вчать гімн України.
Мгм. А звідки такий імідж правого сектору, що там росіяни або сепаратисти так не люблять вас? Чому?
Ну, для Путлера, видно, потрібна була така страшилка. От він її вигадав у вигляді правого сектора. Ми нормальні, звичайні люди, ми просто патріоти.
Зараз період активних бойових дій нібито закінчено. Відбуваються невеличкі сутички. Чим займаєтесь саме ви і будете займатися у наступному році?
Сутички. Ну, зараз просто не кладуть міни ні з того боку, ні з того боку. А стрілкові бої вони йдуть.
Мгм.
Кожний день, вчора я спілкувався із побратимом, із передка. Так він казав, що він мені дзвонив і каже, от зараз іде бій. Іде бій, стрілковий бій. Заходять диверсійні групи. Просто міни не кладуть, розумієте? Ні з того, ні з того тяжоло, скажімо, не падає.
Мгм. А що було для вас найстрашніше, найскладніше, коли ви вперше, ну, мабуть, там вбили людину, я так розумію?
Ну, страшніше, коли гине твій побратим на руках. А так до всього звикаєш.
Медична допомога, на якому рівні вона була спочатку і на якому рівні вона зараз вже саме у вашому окремому батальйоні?
Я попав, коли в ДУК, то я був в резервній роті, командир Гатило. Потім я по наказу мого командира, який зараз у мене є, Богема, приставив мене до медиків. Бачите, що там? Я останніх 2 там, чи 3 місяці воював з медиками. Я являвся командир групи, і моя функція була – це вогнева підтримка. Тобто, коли йде обстріл, по рації викликають медиків, моя група сідає в авто під обстрілом і їде рятувати життя трьохсотим. І вивозити їх з зони червоної в лікарню, в жовту або в зелену зону. Цим я займався. Значить, на цьому рівні у нас все добре. Біда в тому, що автівки довго не живуть. Останній момент, я пам'ятаю, авто, яке нам подарували в Черкаській області, то воно загинуло, міна попала. Одірвало там весь зад і так далі. Авто просто довго не живе, бо без авто там ти ніяк не справишся.
Ми знаємо, що волонтери збирають кошти, ремонтують тут автомобілі, відправляють їх на фронт. Чи допомагають вам хтось з волонтерів, ну, на протязі всіх там 9 місяців?
Так. Ну ось, наскільки я пам'ятаю, був з'їзд, де зібрали всіх волонтерів, підв'язали їх до одного координатора, щоб не кралися кошти, не кралися ліки, які збирають. І вони вже там займаються координаційною цією справою.
А підготовка медична у вас є? Якщо ви це раніше були, ви навчалися у медичному там коледжі, інституті?
Так, так, звичайно. Ні. Ні. У мене моє завдання було – це вогнева підтримка. Тобто ми виїжджаємо до місця, де 300-й. Я стою, скажімо, там на лінії вогню, дивлюся, щоб не підстрелили мого санітара, медика. А медик в цей час надає допомогу. Тобто, якщо там, ну, то це залежить від того, яке в нього поранення. Тільки він надав допомогу, затягнув жгут, засипав целоксом, ми їх кладемо в авто, і під цим же ж обстрілом ми веземо швидко в лікарню, Красноармійськ. А це моє було таке завдання.
У нас є декілька фотографій, які ми можемо передивитися. Життя на фронті, мабуть, так можна сказати, від бійця добровольчого батальйону українського корпусу Віталія. Давайте подивимось фотографії. Це взвод, як це?
Ні, це наші побратими. Це тоді якраз нас знімав 1+1. Тут 4 чоловіка, моя група, в якої я був командир групи, а то всі остальні з іншої зовсім групи, в них інші завдання, але це все правосеки. А є ще один медик, дивлюся, на псевдофашист. Да, таке. Але дуже добра людина і вміє лікувати.
Ви командир групи.
Накази всі виконуються. Ніхто не може сказати з членів вашої групи: та ні, ми цього не будемо робити, це ж, ну, дурниця якась.
Виключно, виключно. Він зразу через годину поїде додому. Страх є. Ну ви розумієте, що якщо втрачаєш страх, то ти загинеш. В плані в якому страх? Коли втрачаєш страх і ходиш, скажімо, на передовій без бронежилета, без каски, то ти ж не знаєш, де впаде міна. Саме страшне — це коли під'їжджає бетер і стріляє з вогів. Вог не чуєш, коли він падає. Це саме страшне. То обов'язково треба бути в бронежилеті і в касці. Всі виконують накази. Бояться, страшно, але від того, як швидко вони вийдуть, ми ж всім рятуємо життя. Від того, як ми швидко виїдемо, залежить життя нашого побратима. Всім, незалежно. Цивільна людина отримала поранення, із Збройних сил України отримав поранення, чи з якогось іншого батальйону. Тільки ми чуємо виклик медики, ми зразу виїжджаємо. Ми тільки дізнаємося, де, і зразу виїжджаємо.
Давайте наступне фото. Я розумію, що є жінки у батальйонах правого сектору?
Так, там десь буде зараз фото. Зараз Яна Зінкевич, вона начальник медичної служби всього корпусу. От зараз на цьому фото вона рятує життя 300-му. Це одне із таких тяжких було днів, коли з Донецького аеропорту привезли дуже багато трьохсотих, двохсотих. От на таких машинах ми вивозимо. Бачите, це L200 пікап. Кладемо 300-го, надаємо першу допомогу, перев'язуємо, засипаємо целоксом, в такі автівки вивозимо їх.
А чому такий код? Чому просто не сказати поранений і, ну, вбитий? Поранений 300-й, так виявляється, і вбитий це 200-й.
Так. Не знаю, я не військовий. <laughs> Я не знаю.
Ну, як людина, яка служить вже дев'ятий місяць, каже про себе не військовий і тримає зброю в руках, і
Не дев'ята, я із серпня місяця в зоні АТО. Я в зоні АТО із серпня місяця.
Серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, п'ятий, добре, п'ятий місяць. Ну, майже півроку, можна так сказати.
Чесно, я навіть не задумався. 300, 300, 200, 200. Так легше. Не знаю.
А впливає якось на вас, на ваш психологічний, там, психічний стан війна? Ви відчуваєте, що ви вже інша людина, аніж були у півроку тому?
Ви хочете запитати, чи адекватно я повернувся?
<laughs> Ну, дуже багато говориться про волонтерів, що потрібно волонтерам надавати не тільки там теплі речі і їжу, а щоб була волонтерська психологічна допомога, реабілітаційні центри, щоб вони були. Люди, коли будуть повертатися сюди, вони будуть вже не такі, як були, ну і так далі, і так далі. А я бачу, що ви зовсім, ну, нормальна людина. Я не відчуваю, що ви якийсь не такий. І тому я запитую, як ви самі себе відчуваєте?
Відбиток якийсь залишився у вас після того, як ви були на фронті?
Ну, мабуть, я такий адекватний за те, що в мене нормальні, справжні, адекватні командири. <laughs> Ні, звісно, звичайно, відбиток залишається, але саме важливо — це залишатися людиною в будь-яких умовах. Чи то війна, чи то не війна. Але, ви знаєте, без волонтерів, мабуть, ми б проіграли би цю війну. Якби не волонтери, то нам би було дуже тяжко. По-перше, вся допомога, незалежно яка, їжа, одяг, все волонтери нам привозять. І не тільки нам. Привезли нам більше, чим нам потрібно, ми роздаємо воякам. Я свої особисті берці віддав вояки. Пам'ятаю ранок, він прийшов до нас вояка за якоюсь допомогою.
Вояка, я розумію, це Нацгвардія.
ЗСУ, Збройні, ні, там нема називати. Збройні сили України. Здається, він із 79-ї бригади. Ну, не пам'ятаю точно. Він прийшов до нас зранку, тоді було вже морозець, дивлюся, він в кросівках. Кажу: "Друже, а в тебе є берці?" "Ні, немає". Ну, в мене були ще одні, трошки хужі. Так я віддав йому в тих, яких я був, хороші. А собі взяв ті, що є, ну, здається, вони кращі, чим ті, що були.
А ви зможете прокоментувати цю фото? Це звичайний житловий будинок, який просто розвалився.
Да, сепари відкрили вогонь з градів, попали в приватний будинок, приїжджала група Яни. Яна приїжджала, то на фото Яна Зінкевич, начмед ДУКу. Вони зупинилися і зупинилися тільки із-за того, що діти 30 хвилин після того, як був обстріл, вийшли і почали збирати цеглу свого будинку.
Ну, там є, да, є наступна фотографія, де діти саме збирають цеглини.
Наступне фото. Це їхній будинок, і вони збирають свій будинок.
А є якась конкуренція або зневажливе ставлення таке до вояків, так як ви кажете, а з їхнього боку до правого сектора якась така напруга між батальйонами, там 75-та, будь-яка інша, Дніпро-1, там Київ-1, Азов, правий сектор. Там або це дружні стосунки, і ви робите одну справу?
Це ж війна, які там можуть бути стосунки погані? Ні, там всі нас поважають, ми всіх поважаємо. Там все в цьому плані все дуже добре. Всі спілкуються, всі якісь дії, всі координуються. До речі, ну, на фото біля мене, здається, праворуч, це Яшка, наш правосек, він коректировщик. І до всіх його дій прислуховуються всі батальйони із Збройних сил України, які дислокуються в Пісках. Це командир Барс другої штурмової роти добровольчого українського корпусу.
Я так розумію, що <laughs> час для жартів, час для відпочинку, час для, не знаю, пісень під гітару також знаходиться.
Це монах. Під гітару ми не співали, але ж, ну, якщо ми не будемо <clears throat> відпочивати, то ми прийдемо неадекватні. Ну ви ж хочете, щоб ми були адекватні?
Да, ми дуже хочемо.
От ми за цього і розважаємося.
А є у нас невеличке відео, яке я прошу показати, а потім ми знову повернемось до розмови.
Стоїть спецназ з Кіровограду, і 93-я тут, був нам за батька і за брата. Комбат із позивним «Редут», бо хлопці ворогів косили і влаштували ваті шквал. Вони собою захистили старий донецький термінал. Вони собою захистили старий донецький термінал. Резервна рота наступила. Це добровольців правий стан, а десь командує Гатило. А з ним Богема і Фазан. Горіли дах, горіли стіни, димівся десь ворожий дзот. А ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт.
Бачите, війна так вже щільно входить в наше життя, що народжуються пісні, відеокліпи, які монтуються, ну, таке враження прямо там на передовій. А про волонтерів. Ви казали, що якби не волонтери, не допомога з їхнього боку, ми програли. А я вчора чув іншу думку, що якби не волонтери, ми б навпаки виграли. Ми б там голодні, неозброєні, йшли вперед, злі, і ми б зачистили все аж до кордону, а може бути, дійшли б і далі. Це була також думка, також
Я думаю, це був жарт.
добровольця. Ні, людина не жартувала при цьому.
Не жартував. <laughs> Ні, там завдяки волонтерів то була у нас їжа, був одяг, ми могли грітися, наїдатися. Ні, волонтери, вони зробили дуже велику справу і роблять на цей час. Вони молодці. Влада нічим не допомагає.
А весь одяг, там, ну, зброю я зрозумів, всі прилади, наколінники і бронежилети – це все волонтери?
Так.
Вони це змогли повністю забезпечити, ну, принаймні там батальйони правого сектору.
Так, 100%.
А держава надала лише тільки зброю?
Яку зброю? Ми статусу не маємо. Ми зараз незаконне формування. У нас нема статусу, у нас і зброї від держави теж немає. Вся зброя, яка є, то це або особиста, якийсь там карабін, який вояк, який має дозвіл, він бере свою особисту зброю і їде напередок.
Ну, я бачу по фотографіям, там зброя, і вона не стара. Це не мисливська зброя, це, ну, зброя достатньо сучасна.
Отжата.
Там, ну, такі довгоствольні якісь кулемети.
Снайпер. Ну-ну-ну.
А звідки тоді все це взялось?
Віджата. Здобута в бою.
Угу.
То здобули у сепарів.
А де ви розташовуєтесь там ну, на передовій? Ну, уявлення таке, що тільки намети, тільки там землянки, тільки окопи і якісь бліндажі. А я бачу подвір'я будинків і не дуже таких старих вже.
Да, там люди добре жили. В тих будинках, там ті всі будинки покинуті. Люди потікали від війни. Там ми і розташовані. Ось ще один будинок, це був наш штаб, його вже немає, розбомбило.
Угу.
В будинках мало залишилося, але є.
А місцеві мешканці, вони є. Їх мало, але вони є. Яке ставлення до вас від місцевих мешканців?
Знаєте, таке враження, хто до них, ну як? Ну дивіться, нормальне, хороше ставлення. Ми з ними не ругаємося.
Ну, вони допомагають вам, ви допомагаєте їм, ви їм допомагаєте.
Ми їм допомагаємо. Так, вони...
Або якось інакше.
Ні, ми їм допомагаємо. А чим вони нам можуть допомогти? Ми їм допомагаємо.
Ну, вони можуть допомогти надати вам картоплю, так? Ну, все одно якийсь врожай був. Морква, картопля, там, овочі, вони можуть надати, ну, теплі речі, вони можуть розмістити вас у врем'янках, які там прибудовані до їхніх будинках. Ну, я думаю, що у місцевому мешканці, який живе у селі, багато чого можна допомогти. Будматеріал, який може там доски якісь там валятися в нього на подвір'ї, власний гараж, ну.
Ви розумієте, що це війна, яка картопля, яка морква, які огороди. Це війна, там ніхто нічого не збирає, там обстріли йдуть. Там він піде збирати картоплю, почнеться, скажімо, обстріл з градів, він загине. Там ніхто нічого не збирає, ми їм допомагаємо. Якби не ми, не волонтери, та їжа, яку вони нам приносять, з якою ми з ними ділимося, вони б загинули. Які теплі речі, там нічого в них нема, там все порозбомбляло.
Їхніх будинків немає, вони мешкають в тих будинках, які уціліли. Це ж передова, ви розумієте? Там обстріли, там гради, там постійно йдуть обстріли. Постійно, це не АТО, це війна. Це ми повинні усвідомити. Коли ми усвідомимо, влада усвідомить, то зовсім все буде по-інакшому. Це звичайна війна. Це передок. Буде передок трохи далі, будуть окопи. А так лінія проходить через піски, ну, біля пісків. Це війна, звичайна війна, де гинуть люди.
А зараз набираються ще добровольці у окремі батальйони?
Так, формується.
А де проводиться підготовка, де саме, тому що, ну, ви кажете, що ви поза законом.
Так.
Як проводити підготовку, вона також буде незаконною?
Ну, влада, мабуть, розуміє, що без нас вона теж не справиться. Ну, є, проводять вишколи, набираються і мобілізаційні центри є, куди приходять добровольці, проходять вишкіл, медичне обстеження. Якщо вони підходять, їх направляють в батальйон, місце розташування.
Угу. А ви не замислювалися, на чиї кошти все це робиться? Вишкіл, підготовка для тих, хто зараз буде приходити добровольцем, наприклад, у окремі батальйони правого сектору?
Ну, по-перше, ви ж розумієте, що ми зарплатню не отримаємо. У нас немає зарплатні. Я доброволець. Я прийшов захищати свою країну, свою землю. Так само той, хто проводить вишкіл, інструктор, він теж за це кошти не отримує.
А до Майдану, до війни у вас
Так.
була робота, був фах?
Так,
Ви хто за фахом?
ну, скажімо так, бізнесмен. <laughs>
А у вас було приватне підприємство.
Приватне підприємство.
Тобто ви можете, якщо ви власник приватного підприємства, ви можете його залишити. Якщо воно вже відпрацьовано, і спокійно йти добровольцем, воно все одно буде працювати. Потім можна повернутися, підтягнути десь гайки і знову йти воювати.
В моєму випадку так. Я все залишив на довірену особу і пішов воювати.
Угу.
Я знаю, що мої діти будуть забезпечені. У мене троє дітей.
У вас, я розумію, все добре там з грошима. А є інші люди, які приходять у батальйони правого сектора або в інші добровольчі батальйони. Як вони виживають, як вони живуть півроку?
Ну, наш командир, наш провідник, він не залишає без уваги тих, кому потрібна допомога з наших добровольців, наших бійців.
Я розумію, що це якась підтримка, знову ж таки, від благодійних фондів, волонтерів і так далі.
Я думаю, да. Так, я думаю, да.
Добре, а які ваші плани у наступному році? Що будете робити?
Дожити.
Ви не повертаєтесь в окремий батальйон, ви не будете далі.
Буде наказ командира, обов'язково повернусь. Чекаю наказу.
Зараз ви, як то кажуть, на гражданці.
Так, на цивілки.
Всі кажуть, що там одне життя, а тут життя інше. І ми не розуміємо один одного.
Є трохи.
Як можна людям розповісти, що насправді там відбувається, щоб ми зрозуміли, що таке лінія фронту, що таке Піски, що таке Донецький аеропорт, не з картинки телебачення, а ну, насправді відчули там душею, розумом, там, зрозуміли.
По-перше, треба усвідомити, що це не АТО, а війна.
Угу.
Звичайна війна, де гинуть люди. Потім усвідомити, що цю війну виграємо ми всі разом. Не так якось окремо групка з кимось, там якийсь один окремий батальйон, а всі разом ми виграємо. Таке враження, що влада не хоче вигравати цю війну. Зовсім не хоче. Знаєте, там навіть коли вже в'їжджаєш в Дніпропетровську область, то якось трохи, ну, люди розслаблені. Не то, що розслабились, мабуть, немає коштів. Вони, ну, втомилися від того, що робить зараз влада. Просто втомилися. В'їжджаєш і вже починаєш розуміти, що начебто і війни немає. А це неправильно, це є війна. Це не АТО, це війна, де гинуть люди. Я навіть не знаю, як це. Мені тяжко знайти відповідь на це запитання.
Сьогодні у нас в студії був Віталій Жикович, це боєць батальйону 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору. Дякую, що завітали до нас.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.